Наступна доповідь. Напрями діяльності Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Вітик Максим Олегович, директор з геологорозвідки та розробки родовищ А Т «Укргазвидобування» НАК «Нафтогаз України». Прошу,
Дякую.
пане Максиме.
Дуже приємно бути і дуже приємно, коли згадують, дякую, згадали мого керівника моєї дисертації Володимира Антоновича Калюжного. Ось, і флюїдні включення навіть, це так приємно, тому що я, по суті, розпочинав свою е, геологічну кар'єру якраз е, з, е, з цього відділу під керівництвом Володимира Антоновича і, і, і дійсно цю науку, яку е, робив цей відділ, вона визначена як важливою і ведучою у всьому світі. Так? От це така згадка, мені було так приємно. Я хочу передати вітання від дружньої і великої групи команди геологів групи «Нафтогаз», зокрема компанії «Укргазвидобування», вітання сьомому з'їзду спілки геологів України. Важко переоцінити значення цієї події, тому що зараз дуже важлива ця синергія, співпраця, партнерство між всіма геологами. І я бачу цей, цей з'їзд як от важливий крок в цьому напрямку. А моя доповідь, назва моєї доповіді – це напрямки діяльності НАК «Нафтогаз України», але я буду говорити про свою справу, про свій бізнес, за який я відповідаю в компанії. Це, зокрема, розвідка і розробка Укргазвидобування. Наступний слайд, будь ласка. А, пульт є, ясно, прекрасно. А, у нас наша активність, зокрема, це схід України, це три, це, по суті, два основні ге пе у, Шебелинське ге пе у. На жаль, в зв'язку з, з ситуацією безпеки на Чорному морі зараз призупинилися роботи, польові роботи в Чорному морі, але я вам розповім про той прогрес, який ми зробили під час війни і перед війною, зокрема в регіоні Чорного моря, і про наші плани там.
Також у нас потужні команди геологів знаходяться в інституті «Укріндігаз», який знаходиться і продовжується, продовжує працювати в місті Харків, а також частина геологів працюють зараз в Івано-Франківську, а також такі організації, як «Укрбургаз», «Укрсервіс», а також «Укрпромгеофізика». Щодо нашого технічного потенціалу, сьогодні говорилося конкуренція, загальна конкуренція глобальна. Так от, у нас зараз нараховується сорок два повноцінних бурових верстати, тридцять вісім верстатів ка ер ес, що, по суті, ставить нас на найбільший буровий флот на суші в Європі. От, і ми готові конкурувати, активно працюємо в Україні, я думаю, і в перспективі будемо працювати і не тільки, і за кордоном. А тепер декілька, по суті, фактів по досягненням за двадцять, за останній двадцять четвертий рік. А я свідомо тут не навожу інформацію про видобуток, тому що в зв'язку з безпековою ситуацією і обмеженнями ми прийняли рішення не говорити про якісь конкретні цифри, але я буду от буквально в наступному слайді покажу чисто напрямок, куди ми розвиваємося і як у нас міняється видобуток порівняно з довоєнним. Так от, проходка наша, по суті, якщо говорити про двадцять четвертий рік, то це рекордна проходка триста сімдесят тисяч метрів, вісімдесят три свердловини було введено в експлуатацію, що також рекорд. В двадцять п'ятому році, в цьому році ми плануємо вийти на сто свердловин в рік. Це, я вам скажу, достатньо серйозний результат. три де-сейсміка, три де і два де-сейсміка, якщо говорити про поле і польові роботи і обробка, ми десь виходимо порядка на три тисячі квадратних кілометрів. Хочу наголосити, це знову ж таки це поле і обробка. В двадцять четвертому році ми пробурили найглибшу свердловину в історії Укргазвидобування, майже сім кілометрів. Ми отримали, придбали на аукціоні стратегічну для нас Мажарівську ділянку. От, і вже розпочинаємо, в найближчий час розпочинаємо там сейсмічні дослідження і вже розпочинаємо в кінці двадцять п'ятого року буріння, а також відкрили нове родовище, Ільківське родовище, що в Дніпровській області.
А тепер про обіцяну інформацію про видобуток. Що ви бачите на цьому слайді, це, по суті, інформація по, починаючи з дев'яносто восьмого року по, по сьогодні, кількість свердловин пробурена компанією, це експлуатаційне буріння і пошуково-розвідувальне буріння, це інформація по кожному року. Ось, і також тренд видобутку з цих свердловин. Це, знову ж таки, ми, я надіюся, двадцять п'ятий будуть рекордними роками, це, знову ж таки, воєнні роки по, по видобутку газу з нововведених свердловин. Це, по суті, моя відповідальність. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що у нас також зросло буріння. Так? Вже в двадцять п'ятому році ми вийдемо на сто плюс свердловин в рік. Ми також бачимо, що якщо взяти експлуатаційне буріння, то видобуток у нас, ми збільшили кількість експлуатаційних свердловин, відповідно, майже вдвоє, так, відповідно, видобуток у нас зріс майже вдвоє. А от по пошуково-розвідувальному бурінні ми залишаємось десь на тому рівні буріння двадцять-тридцять свердловин в рік, але ми збільшили видобуток з пошуково-розвідувальних свердловин в чотири рази порівняно з довоєнним роком. От що я вважаю, якщо вважати всі ці складності, в яких ми працюємо, і ми працюємо, і, і буримо, і проводимо сейсмічні роботи там сорок-тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту, це, це достатньо сильний результат. Завдяки чому е, такі результати? Ну, перш за все, це команда, ми багато чого реформували. От, наприклад, зараз ми проводимо е, генерацію точок на буріння, ми проводимо в компанії, ми сформували достатньо сильну команду, професійну команду, і якість наших точок зросла. Це, знову ж таки, можна побачити по результатам, по результатам буріння. От. І ще один суперважливий фактор, який дуже важко переоцінити, це якісна три де-сейсміка. Ось. Ми, по суті, зараз кинули, ну, великі сили на, на технологічне покращення сейсмічних результатів. В багатьох випадках ми бачимо газ на сейсміці, так звані ді ейч ай, проводимо к'ю ай роботи. І, зокрема, це привело, це дало нам можливість відкрити ряд нових родовищ.
А наші плани вийти на три тисячі квадратних кілометрів польової сейсміки, три де-сейсміки в рік. І я вже надіюсь, що наступного року ми вийдемо на цей результат. А ще один е, такий суперважливий напрямок – це три де-моделювання. Це, по суті, шлях до пошуку так званих sweet spots і нових ділян-, ділянок. Важливо дуже, зокрема, для розробки. От, команда працює, частина команди в Харкові, частина в Івано-Франківську, генерує моделі. У нас вже згенеровано по нашим родовищам порядка там тридцять плюс моделей, які активно використовуються, і, зокрема, для буріння. Чорне море. Я обіцяв вам розповісти про Чорне море. Ось, у нас був план закрити практич-, практично весь шельф, Одеський шельф і плюс глибоку воду якісною три де-сейсмікою. Цей план був перед війною. Ми вийшли в море, відстріляли п'ять тисяч квадратних кілометрів три де-сейсміки, почалася війна і проект по глибокій воді був призупинений. А більше того, хочу сказати, що коли ми робили сейсміку на мілкій воді, росіяни все можливо, ну, робили все можливе, щоб це діло зупинити. Ну, але в кінцевому результаті ми зробили те, що запланували, і зараз ми вже на завершальній стадії інтерпретації цієї сейсміки. Виділено сорок перспективних об'єктів. По суті, підсумок такий: ми готові виходити в море і бурити. От. Єдиний, єдиний момент, який нам зараз це не дозволяє, це безпекова ситуація. До речі, керівник наших морських проєктів Леонід Мельник, от хочу познайомити, хто не знайомий. Ось, і велике дякую Леоніду за цю роботу, яку він провів як і до війни для організації цих сейсмічних досліджень, тому що це найкраща якість сейсміки, яка є на Чорному морі, ну, принаймні на території України, ми в цьому впевнені. От, і плюс всю цю роботу, яка робилася під час війни для інтерпретації. А два слова про нові енергії. Нові енергії – це наше майбутнє, ми в нього віримо. Ось, і в нашій команді ми започаткували два основних, декілька основних напрямків. Я просто хочу зупинитися тільки на двох.
які мають безпосереднє відношення до геології. Ось це геотермальна енергетика, зокрема на Закарпатті. У нас там декілька проєктів, які ми зараз проводимо. От, силами нашої команди, а також силами співпраці з, з компаніями, європейськими компаніями, а також проекти по так званому геологічному водню, його ще називають золотим воднем. Ну, це, це той водень, це не голубий водень, там не, не коричневий, а він є золотий. Чому? Тому що він як от, тут метан, газ, так, він знаходиться в пастках, захоплюється. От як, як шукаємо ми газ, так і ми шукаємо водень. Ось цей напрямок зараз, і він же глобальний, але мені от на основі того, що ми зараз робимо, і я можу з повною впевненістю сказати, що ми точно не відстаємо, можливо, навіть попереду, так, по цьому напрямку. Ми проводимо зараз багато польових робіт, зокрема на Заході, вивчаємо, картуємо, картуємо великі площі на аномальні значення цього водню і потім з надією, що це нам допоможе в майбутньому для пошуку, для пошуку водневих запасів. Співпрацею з Львівським університетом, а також з, з нашими міжнародними партнерами. Ну і про наше майбутнє, про вузи, і також напрямки співпраці. Близько чотириста студентів кожен рік проходять практику в Укргазвидобуванні. У нас дуже налагоджено тісна співпраця з рядом вузів, які для нас являються важливими в плані молодих, нашого молодого потенціалу і нашого майбутнього. Ми це все розуміємо. Це Дніпровська політехніка, це Харківський університет Каразіна, Полтавська політехніка, звичайно, університет Шевченка, Інфунг і Львівський, Львівський університет, де я вчився, і він для мене чисто як моя альма-матер дуже важливий також. Основні напрямки – це менторинг, стажування, виробнича практика, профільне навчання для студентів і викладачів. Ми зараз створюємо брендові простори в університетах, вже завершили у Львівському університеті, зараз починаємо декілька проєктів в інших університетах, так що це, ці напрямки активно розвиваються, і це наше, по суті, майбутнє.
Це мій останній слайд. Дякую за увагу і дуже вірю і переконаний в тому, що от, от, от ця подія, це сьомий з'їзд спілки геологів, він стане важливим кроком до, до побудови нашого з вами спільного майбутнього, майбутнього переможного і майбутнє, майбутнього енергонезалежного. Так, дякую і всіх вітаю.